В Христі, браті і сестри, зазвичай прощання з близькою людиною приносить нам якийсь певний смуток, жаль, так, відчуття якоїсь самотності. Але чуємо сьогодні і діяння апостолів, і Євангелії розповідають про те, як Ісус віддалявся від апостолів. І бачимо, що це не приносить їм смутку, навпаки, приносить їм радість. Згадаємо, що було після Воскресіння, як вони розбиті, сиділи в хаті, замкнені, перелякані. Натомість цей відхід уже приносить їм переосмислення, переусвідомлення усього. І вони, як євангелист Лука пише, що вернулися з великою радістю в Єрусалим. Чому? Тому що почули, бачили вже стільки чудес, бачили воскреслого Господа, бачили Його Вознесіння і чули ті слова «Іду приготувати вам місце», такі слова великої надії, слова того, що Христос хоче сказати, що я хочу привести кожну людину до свого Небесного Отця, туди, куди іду сам, через те, що люблю. І ці апостоли, які дивилися, які були учасниками цього, вони пережили на собі цю велику, велику Божу любов, любов свого приятеля, свого учителя. І тому ця любов, вона їх не покинула. Так як не раз нас покидає якась любов через образи, гнів до наших друзів чи приятелів, чи навіть рідних. Так? Натомість ця любов не покидає апостолів, і відповідно вони не зазнають такої фізичної розлуки і смутку, бо мають духовну єдність із своїм учителем. Зауважмо, куди Христос відводить своїх учнів. Він відводить їх у Витанію, щоби там вознестися. А що було в Витанії? Оливна гора. І можемо собі, якщо прокрутимо в пам'яті, можемо пригадати дуже багато моментів, які пов'язані життя з Ісусом, з Оливною горою. Він часто відходив на самоту молитися туди, на діалог з Богом. В Оливному городі, на цій Оливній горі, його було зраджено, його було схоплено. З цієї Оливної гори, з Витанії, почався його хресний шлях, і на цій горі він возноситься. Я думаю, що Христос таким моментом хоче сказати і нам, що в кожного з нас є таке місце.
Таке місце, яке називається нашим життям, під час якого ми переносимо як приємні моменти, так і не дуже приємні моменти. Ми терпимо різного роду зради. В нашому житті приходить момент, коли починається наш хресний шлях, який ми маємо пройти. І думаю, що Господь хоче сказати, що це наше життя є тим місцем, з якого ми маємо вознестись, з'єднатися із Богом. Не шукати собі, не вигадувати, не ставити ілюзій про якесь життя іншої людини, але жити своїм життям, таким, яким його дав нам Бог, таким, яким його робимо ми своїми вчинками. Але Господь не тільки дав нам життя, але дав нам розум, аби ми могли робити висновки, здобувати досвід і прожити своє життя гідно. Нехай же свято Вознесіння, коли Христос возноситься, але не залишає після себе смутку, вселяє нам також віру, утверджує нашу віру і вселяє велику надію на очікування цього приходу Духа Святого, на очікування того, що у визначений час кожен з нас також займе своє місце поруч із Богом, поруч із нашим Небесним Творцем. Амінь. Слава Ісусу Христу!